Будь ласка, просимо на мій YouTube канал. І ось сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Earth 2. Тому перед початком цього відоса не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми з вами полетіли, а тобто поїхали! І так, пацани, сьогоднішня наша ціль яка? Да ніяка, пограти просто, щоб відео вийшло на 8-9 хвилин. Тому погнали. Я то вам казав, що сьогодні ми, може, розблокуємо машину, ну, що ми з вами, що я повинен був розблокувати машину, точніше. Але не знаю, якщо сьогодні за 8 хвилин відео встигнемо з вами розблокувати, то обов'язково розблокуємо. А якщо ні, то і ні. Так, ладно, пацани, погнали, давайте нітруху. Головна наша ціль, я ж кажу, це покайфувати. Ну, може, ще прокачаємо ходову. Ні, не може, ну ходову ми з вами це точно прокачаємо, але факт того, що на першому місці це політати, покайфувати, ну, в принципі, отримати кайф. А до мене завжди цілі до цілі. Тому я ж кажу, пацани, обов'язково, обов'язково підписуйтесь, щоб розганяти наш актив і вступати в сім'ю Бінго. Ну і обов'язково лайкайте. Бо якщо ви просто підписуєтеся, то це, ну, ще так. А якщо ви ще й лайкаєте, пацани, то взагалі топ. Ні, якщо ви просто лайкаєте, то це нічого, якщо ще й підписуєтеся, то топ. Так, ну коротше, я сам запутався, але для мене саме головне це підписка, пацани. Підписочка, так, опачаю щось не годен виїхати. Так, і останній залп. Ні, це останній, зараз вийдемо. Опача і опача. Все, пацани, тупо я на зомбака впав. Ну ладно, ми зараз хоча б до метки доїдемо чи ні? Мені цікаво. Ні, пацани, не доїдемо. До метки ми з вами, звичайно, що вже не доїдемо, але ну хоч тут останемо. Так, все, стали, пацани, що, заробили 700к. Ну, не знаю, може ще всю тачку прокачаємо, не знаю, це як вийде. Опа, раз прокачали ходовуху. Так, ходовуху є. Це тут як КГД. Так, тут у нас все прокачано, я ж кажу, ходова, ці сателіти і мотор нам прокачати. Ну що, давайте ще тоді сателіт і моторчик. Все, пацани, на один ще прокачали. Що, погнали далі. Дивіться, як в мене стоїть датчик топлива і нітро, при тому, що воно на максимум у мене прокачане. І бензиновий, і нітруха в мене прокачано все на максимум. Оце так датчики стоять. Так, ладно, давайте нітруху. Опача, перший залп. Так, погнали. Полетели, братва, полетели, огонь. Опа і опа. Ох, на нітро воно йде. Передню і задню броню ми з вами загубили. Сама крепша тут це середня, і це завжди так. Сама крепша на цій тачці броня, я вирішив, що це середня. Я казав, що вроді що передня, бо я ще пам'ятаю свої слова, що я казав, що передня вроді має відлітати. А опа, ча, пацани, от і пише поліцай, бо то що передня в нас теж, ой, середня в нас теж відлетіла. Ну, факт того, що ладно, ще ми з вами тут всю броню робили. Ну, і ладно, давайте опача, газюри. Все, пішло. До мітки ми вже, пацани, тут маємо доїхати і навіть переїхати. Бо бензин в нас ще майже півбака, а їхати тут ще ерунду до мітки.
Не знаю, може, і до заправочки б доїхали цього разу. Ні, до заправки ми за цей раз не доїдемо, а от за наступний можна ще щось сказати. Не знаю, чи ми сьогодні тачку апнемо, якщо апнемо, то прокачати ми її не встигнемо, пацани, бо відео це буде на 9 хвилин і не встигне. У мене просто що розписано так на 9 хвилин, я навіть пізніше почав записувати, щоб трохи покайфувати сьогодні, віддихнути. Все ж таки, як не як останні дні літа, і, ну, ці дні дуже бігом пролетіли, пацани, дуже-дуже бігом. Я жалію кожну частинку, я це відео буду передивлятися, і я кажу собі в майбутнє, що Коля, ти просрав це літо. От поки це ти кажеш, то ти це кажи. Так, ладно, пацани, прокачуємо ще на один рівень ходовуху, нам ще її на раз треба буде прокачати. Що, погнали далі. Беремо, давайте зараз з вами нітруху, хочу одразу з нітрухи почати. Звісно, ми її зараз просремо, а потім. Та й ладно. Так, опача. О, пацани, оце то полетіли. Так, ну, може, зараз й доїдемо до заправки, я не знаю. Головне це економити бенз, скидати на таких от зльотах і, пацани, нормально триматися низу, не літати. Так, тоді ще щось може вийти, пацани. Так, у нас вже пів відео пройшло, тому я не знаю. Ну, до заправки, то, що ми доїдемо сьогодні, це вже по-любому, а от чи машину візьмемо, ну зато наступну серію вже точно візьмемо. Просто що, пацани, я не то, що тягну серіал, от я говорив до суботи, до неділі, хоча я сказав, що догадати не буду. Ну да, пацани, цього тижня у нас реально з вами цей тиждень ще буде записуватися по цій грі. Тобто у нас майже 2 тижні по одній і тій же грі. А вже з понеділка, з наступного тижня, ми починаємо з вами наступну гру і вже десь до осені. Це залежить все від того, яку я гру знайду. А там вже осінню хоч і школа, хоч і учоба, але почнеться і молодьба і воронка, пацанів. Нам орати около 12 гектарів буде і городів віднімаємо. Ну, коротше, факт того, що з них 7 буду орати я, 7-8 гектарів з них буду орати я, бо у нас поля, а на полях ворю завжди я. Тому, пацани, чекайте відоси і тут ще кружки в телеграм-каналі. А щоб потрапити в мій телеграм-канал, обов'язково ж переходьте по ссылці. Нього, щоб перейти по ссылці в описі. У мене ж під цим відео є опис, в якому є ссылочка на мій телеграм, інстаграм і тікток, пацани. Тому переходьте, підписуйтесь і будете в кайфі. Опа, чо? Майже, пацани, майже чуть-чуточку до заправки не вистачає і. Да! Ми дотягнули. Пацани, з третьої спроби ми дотягнули. Це вже рахується, як дотягнули. Да. Так, ще трошки залишається нам. Так, ну може сьогодні, я не знаю. Може, є надія. Може, є надія на те, що ми ще щось купимо. Так, ну давайте поки що прокачаємо тоді сателіти і нітруху, якщо не можемо ходову. Так, ну що, пацани, розімнялися, може, ще дійдемо до цієї тачки, пацани, я не знаю. Давайте, погнали, зараз встановлюємо рекорд, там на останок будемо їздити на нітрусі. Ну, не знаю. У нас ще є що? Рахуйте, 3 хвилини відео у нас є. Ні, пацани, за 3 хвилини ми тут коби за 2 хвилини один <laughs> раз проїхали. Так, давайте, пацани, погнали. Погнали щось. Ерунда. Почекайте, пацани.
Так, пацани, я зараз увімкнуся, ну почекайте. Так, пацани, я перепрошую, тут у нас трохи трешу було. Сорян, сорян, що вийшов, так сказати, все, є, я газую, все нормально. Так, чекайте, чекайте. Коля Бінго є. Так, пацани. Все, нітруха. Ні, ще не нітруха. Так, відос на 9 хвилин. Класно, звісно. Ми вже пів шляху проїхали з вами. Давайте нітруху ще. Опача. Не, прикиньте, рілі з вами сьогодні ще тачку виб'ємо. Я не планую. Я не планував. Тачку я не планую взяти. Ми вже більше пів шляху проїхали. Ладно, пацани, може ще сьогодні щось і вийде. Так, що, ходовуху. Треба протягнути ходовуху. Ні, на ходовуху ще не вистачає нам. Окей, пацани, тоді що? Ладно, погнали ще. Погнали ще, давайте почнемо вже з нітро тоді, якщо так. А якщо так нас з вами йде, то давайте з нітрухи тоді. Опа. Навіть півшляху ще не проїхали на нітро, та й ладно. Так, все, їдемо, пацани, так. Я не знаю, давайте ще оце остання спроба, пацани. Ходовуху ми з вами не прокачали, зато прокачали сателіти і двигун. А це куди покраще, ніж ходовуха сама. Так, ну що, подивимось, пацани, це у нас остання спроба, дивимось. Може перед остання? Ні, остання спроба, пацани. Да, да, ні, ні. Якраз все встигаємо. Якщо, звісно, ми зробимо машину сьогодні виб'ємо, то це буде дуже топово. Якщо ні, це буде печально. Це буде така у нас з вами печалька, що треш. Коротше. Так, давайте. Я до метки доїду, це точно, а от чи до машини? Ні, до машини я вже не доїду. Видно, не судьба. Ну, може, ще раз попробую, не знаю, тільки з паузою. Так. Опача. Опача, я вже майже до метки доїхав, пацани. Тут до метки ерунда залишається. Так. До метки то я доїду, а от до самої машини то ні, це ще треба двигун буде прокачати. Ну ладно, пацани, так як ви в мене улюблені мої підписники, давайте я вам ще один шанс дам цій машині, ще один раз зараз попробую. Так, все, метку ми з вами доїхали до метки. Зараз я попробую ще раз, пацани, все, на паузі. Давайте. І якщо що, увімкнусь. Значить, дивіться, пацани, скільки в мене бензи, от відео вже буде довше, вже десь на 9:30. Зараз.